Так, привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми ще в Польщі. Покажу вам ще красоту. Тут трошки, тут вже святковий настрій у людей. Ось там музей. Багато таких туристів всюди. Ось така ялинка гарна. Сніжок іде, сьогодні тепліше, там тільки 1 градус мінус. Так, не холодно. Вітра тут немає взагалі. Так, все тепленько, гарненько. Зараз підемо ближче. Тут якийсь торговий центр у них. Там то в центрі більш тако тих, ну, різних там, як базарчик такий, продають всяке. Ну, тут як таке прохідне місто, то ось така висока ялинка в сніжку. Ось тут щось готовлять. Якісь шашлики, якісь там сендвічі. Глінтвейна там теж продають. Ой, а тут у них такий каток. Зараз покажу вам трошки. Зараз ще рано, зараз тільки 10 година, що нікого немає. Вчора каталася, але сьогодні тепліше, може ще не розрішають ще кататись. А вчора був такий крепкенький мороз, то багато катались.
На кутку. Ну, зараз підемо внутрі, покажу вам трохи, як там в торговому центрі. Теж гарно все світиться. То вчора трішки познимала, камера замерзла, аж не могла її виключити. А я трошки покажу. Ну, зараз подивимось. Ну, не знаю, чи видно ялинки. Тут ялинки такі поменше. І тако ось тут ялиночка. Там тако сюди. Ну, тут уже в торговому центрі, то такої ялинки маленькі, то там, ось там на першому етажі. Так, не знаю, чи можна тут знімати, чи ні. Ну, трошки вам показала, то вже відключу, може, будуть нас сварити за це, що знімаємо. Так що трішки вам показала. Ну, а тоді, якщо ще щось цікаве побачимо, то ще щось вам покажу. Ну, все, друзі, всім гарного дня.